Друзі, всім привітики! Зараз літо, сезон кабачків, у когось їх дуже багато, особливо тих, в кого є дача, село. Навіть, до речі, не знаєш, де їх і подіти. Ми знайшли класний такий, я надіюсь, <laughs> рецепт запіканки з кабачком. Дуже швидко, просто маєте фарш, маєте кабачка. Я думаю, що сто відсотків у вас вийде це все зробити.
Ну, не знаю, друзі, у нас форма ось така. Можливо, вона буде завелика для цієї кількості інгредієнтів, яку ми наготували. Нам потрібна моцарелла, два яйця, петрушка. Це фарш курячий. Це просто перемелене філе, це не фарш курячий. Помідори, морква і часничок. Таку запіканку ми ще не пробували, тому готуємо вперше. Не знаю, яка вона буде на смак. Якщо сподобається, то будемо робити частіше. Якщо ні, то приготуємо, забудемо і будемо щось далі готувати інше.
Ви знаєте, що все, що швидко робиться, все ми любимо готувати, тому що часу маємо не так багато. Нам треба тертка, саме крупна. Будемо зараз натирати кабачок. А про фарш хотіла сказати, краще візьміть куряче філе і перебийте блендером чи в м'ясорубці, будь-як. Це буде набагато смачніше. Два маленькі кабачка, до речі, тут треба пів кілограма, у нас, ну, буквально трішки більше, там на якихось п'ятдесят грам. Все, друзі, от так у нас ось стільки кабачка вийшло. Я думаю, про користь кабачка не буду навіть нічого казати, тому що кожен знає, що це дуже корисний овоч, але те, що його треба їсти часто, це факт.
Значить, підсолюємо кабачок, перемішуємо, дай на мені лопаточку. І нам потрібно, як в рецепті написано, віджати кабачок.
<laughs> Чого тобі так смішно?
Віджати, віджимають щось інше, а тут кабачок віджати треба.
А що саме віджимають?
Все. Прийшов до тебе, отжав тебе телефон.
Віджав – це взагалі поняття віджав одяг від води, а не віджав телефон. Телефон забрав, а не віджав. Ого, скільки там соку.
Не знаю, скільки тут віджати треба.
Ну, твоїми руками, то, слухай, відіжметься, напевно, <laughs> літра. Якби я віджимала, було б менше.
І без води вже перекидаємо, друзі, в іншу мисочку. Тільки води в тому кабачкові, да?
Угу. Так кабачок взагалі там настільки там відсотків вода, знаєш, як горох.
Там одна вода. Одна вода чуть-чуть м'якоть. А для чого віджимати? Що він був, типу.
Ну, щоб за наша запіканка була сухіша, знаєш, він ж, напевно, я так поняла, пустить сік, ти потім будеш ту запіканку як виймати.
То треба було на соковижималку її перетерти.
А ще що зробити?
Жмиху всю забрати.
Дякую, ти нарізав бананчика?
О, так. Все. Дивись, скільки води, бачиш, з двох кабачків. Це я не сильно вичавлював, але бачиш, скільки рідини.
Ой, прям так не сильно.
Ні, ну можна сильніше чавити.
Це ще, друзі, <laughs> не всі мої можливості, я можу ще сильніше.
Можна сильніше чавити. Значить, в нашу мисочку баклажанну чи кабачкову Викидаємо все наше м'ясо перемелене.
Ну, в принципі, ти можеш не напрягатися з цим зараз пере- перемішувати.
Можна взагалі не напрягатися, да?
Візьми моркву просто потри, ну, тобто, що, знаєш, все змішати зразу.
Да, ну коротше, значить так, все, що у нас є, змішуємо сюди.
Ну, окрім сиру і помідорів.
Правильно? Крім сиру і помідорів. Моркву теж натирати, да?
На дрібну терточку.
Так, все, Аня, давай, на, роби щось.
Моркву Толік потер. Ми викидаємо моркву до кабачка з курячим фаршем. Але якось так.
Перемеленим філе.
М, да. Моркви якось так мало, слухай. Так, далі нам треба вибити два яйця.
Шкарлупою чи без?
Вибити два яйця. А вибити два яйця — це означає, що без шкарлупи. Ну, в принципі, куди треба яйця шкарлупою? Напишіть, друзі, в коментарях. Ну, в принципі, яйця шкарлупа. Ой, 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 що я роблю?
Ти забула, куди тобі бити треба.
Ні, я маю на увазі, знаєш, просто я била, щоб перевірити, чи вони не, не, не тухлі.
Відколи ти, ти так робиш?
<laughs> Відтоді, коли ми користуємося домашніми яйцями, тому що хто його знає, знаєш?
Да. Перший раз я таке бачу.
<laughs> Часто мені так стріляє в голову. Я одного разу смажила яйця, друзі. Вибила, значить, взяла велику миску, набрала яєць штук десять для великої ж сім'ї. Вибиваю всі яйця дев'ять, і десяте було тухле. Прикинь. Я така вибиваю, і я вже відчую запах, воно буквально трошки капнуло, і я оце вже викинула, якби. А ти уявляєш, якби я викинула, просто ляп, і всі яйця. Отак то. Натирай. Ой, ріж.
Дивіться, Султан Сулейман сидить, все йому подають. А слухай, не забагато її буде тут?
До речі, ти навіть не встав ні разу, слухай. Це нормально?
Багато чи не багато її буде?
Всю, нормально буде, може ще й замало. Друзі, до речі, зелень беріть, яка у вас є, можна і кріп, можна і петрушку. Ми вирвали от прямо з городу свіжу петрушку.
Ага.
Може, маловато, але вистачить.
Наш чесничок так само беремо зразу в миску, на дрібну тертку натираємо. Можна було б вичавити його, але коли натираєш, то він весь використовується, а коли чавиш, то не весь.
У нас така просто з тобою, знаєш, чавілка, напевно, що там половина чеснику викидається. Тільки чесничку.
Тепер, друзі, саме веселе. Це все треба добре перемішати, додати сюди спеції, які вам заманеться. Ми сюди додамо... Що ми сюди додамо?
Що ми сюди додамо?
Ми сюди, значить, додамо сіль, перець, трави італійські.
Які? Ну, давай.
Давай до шашлику.
Можна паприку, але паприка до чого тут?
Давай паприку, хай буде.
А там для чого тобі стільки бананів?
Зараз щось вони нароблять з тими бананами, будеш їх по хаті збирати. Це, друзі, головне дуже добре перемішати, щоб потім хтось одну моркву не їв, хтось один кабачок. Щоб всім дісталося все порівну.
Ну, слухай, ти взяв би і...
Чесно, я, я навіть і не знаю, що це буде таке. Ну, воно щось мені, щось такий сумнів мені викликає оце все. До речі, ми готували попередню страву. Щось ми були впевнені, що діти їсти не будуть, а вони фактично самі її з'їли. Не знаю, можливо, зараз так само буде. Хоча кабачок вони не дуже їдять.
Ну, слухай, це ж кабачок замаскований. Це считай, що котлетка запечена.
Якщо він буде... Да, якщо воно більше буде віддавати м'ясом, ніж кабачком, тоді да, вони з'їдять. Якщо ж м'ясо не, не зможе приховати цього кабачка, то, то <laughs> план провалиться. <laughs> Дивіться, друзі, яке воно гарне вийшло, кольорове. Оце вже більш-менш нормально перемішано, вже таких комків м'яса тут, в принципі, не видно. Воно все рівномірно розподілилось по цій масі. Поки що не запіканки, але такого,
Я додаю прованські трави.
я казав, італійське.
Мені італійські трошки гірчать.
Паприку будеш давати чи ні?
Не буду.
Що?
Не знаю.
Сіль перець дай ще, бо тієї солі, що я давав, трошки маловато буде. І перець.
Зараз знов скаже, Адам, мені пече. То я буду, знаєш, так.
То може дрібніше взяти, щоб воно мололо?
До речі, візьми дрібний помол. Я думаю, чи воно так грубо меле? Ми, друзі, прийняли спільне рішення дати копченої паприки.
То не спільне рішення. Я казав просто паприки.
Ти казав копченої. Хватить?
Напевно.
Для чого?
<laughs> Для приколу. Хоч запах появився якийсь, знаєш. Там ж м'яско є, то може до м'яса воно щось трошки змішати.
Я вчора, знаєш, купляла, може і піде, я вчора купляла паприку, копчена паприка в два рази дорожча за звичайну, прикинь? От є звичайна перемелена і є копчена.
Так, ну, що я можу сказати? Все, в принципі, наша мікстура готова. Чи як воно, мішанина, чи що це таке?
Угу.
Що це таке?
Я думаю, ну не знаю, колотушка. Я думаю, нам не треба пергаменту сюди.
Ні. Тепер ми беремо це все діло.
А може щось хоча б олійку тут змастити, ні?
Олійку змастити.
Гарнесенько це все треба змастити олійкою. І, і, і можна викладати це все на наше деко. Пахне, от чесно, без перебільшення, такою, знаєте, котлеткою. Я думаю, що буде смачно. Настільки класно пахне. Ну, олії, слухай, мені здається, я реально трошки, ну, забагато дала, ну, але вже як є.
А на що воно вплине?
Ну, навіть ні на що, ну, в принципі. Рівнесенько це все розгладили.
На тортик кладуть вишеньку, а ми кладемо помідорчики наверх. Нарізаємо їх такими слайсами. Якщо у вас є великий помідор, то маленьке деко, то значить потрібно нам помідорчика стільки, щоб закласти рівно весь е, верх.
Ти заклади все.
Але в нас, щось я дивлюсь, ті помідори дуже маленькі, то, напевно, доведеться.
Ну, то візьмеш ще помідори, візьмеш, Толь.
Да, бо то не діло, то буде не то. Бачите, друзі, вийшло в мене пустоти. Краще, щоб воно було все закладене, як в рецепті оригінальному.
Далі, друзі, нам треба сто грам моцарели, ми взяли трошки більше, тому що ми любимо сир. Сиру багато не буває, це наше правило. Тремо ми його на велику крупну тертку. Можна брати не моцарелу, мені моцарела сама прикольна, тому що вона класно розтікається, в неї прикольний смак, якщо брати нормально.
А пармезан оцей, що у нас там залишився з попередньої страви, сюди можна додати чи ні?
О, до речі, можна, виймай.
Хоча нас виправляли, каже, це у вас не пармезан, це у вас е, грана падано.
Нас виправляли.
Ось такий сир. Да, в коментарях казали, що у вас не пармезан, що у вас інший сир.
Я не бачила на смак, вони майже ідентичні, тако як порівнювати. Набрали і пармезан, набрали і такий. Там, чесно кажучи, все рівно. І раз вже Толік цей сир вийняв, то ми і цей сир додамо.
О, то це вже забагато, ні?
Ось тако перемішаємо з моцарелою. Але, друзі, зараз ми нічого не посипаємо. Ми наш сир залишимо, нашу запіканочку засунемо в духовку і за десять хвилин до виймання вже тоді посипемо сирком, засунемо. Нехай, так, знаєте, до такої золотистої шкуриночки воно підсмажиться, і будемо виймати. Духовка в нас попередньо вже розігріта. Якщо маєте таке бажання, можете посипати ще наверх помазаної олійкою деко з сухариками, панірувальними звичайними, і тоді викладати цю нашу кабачки з фаршем. Ми сухарями не посипали, в принципі, я думаю, буде ок. сто вісімдесят градусів. Друзі, сорок хвилин, але я ставлю тридцять, хай воно запікає.
сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
Ну, я, я ставлю тридцять, воно запікає, там ще допечемо хвилин п'ятнадцять.
Ну що, друзі, прийшли ми на кухню, запах просто. Пройшло десь хвилин тридцять п'ять, напевно.
Ти навіть не виймай, просто посир, посип сиром.
Ну така, бачиш, дуже багато вологи. Мені здається, що вся волога зсередини повиходить, і оце вона по краях так і залишиться.
Да, да. Ой, слухай, мені здається, це буде смачно.
Сиру мало буде. Мало буде сиру.
А ти казав, Ань, сиру забагато, на що ти все весь пармезан висипала.
Пармезану забагато, але це моцарели самої, бач? Ми взяли оцю штуку бляху. Деко ми взяли за вел...
Там в куточку замало по краях.
Деко ми взяли за велике, а сир був розрахований на менше деко, поняла?
Там ще по краях.
Так що, друзі, майте на увазі, якщо у вас велике деко, сиру беріть більше, бо це мало. Так. Так. Хвилин п'ятнадцять має бути.
Ну, хвилин, хвилин десять, я думаю. Запікала наша страва, запіканка. І зараз ми будемо виймати.
<laughs> Запікала запіканка. <laughs>
І будемо її виймати і куштувати. Слухай, дуже, до речі, гарно виглядає ця страва.
А.
Дуже гарно, можливо, тому що ми дали ще...
Тут гарно виглядає, тільки сир запечений.
Е, ти, я думаю, попечеш руки собі і все.
Ти впевнена?
Я, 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 просто, я просто впевнена. Обережно не кинь.
Опа. Не кинь. Чуєш, таке щастя кинути. Кабачкове.
Так, ну що, друзі, воно гаряче, а от саме смачне тільки тоді, коли гаряче. Воно як захолоне, мені здається, що воно вже буде таке собі.
А от в рецепті кажуть, що і холодне теж дуже смачне.
Ой, холодне нічого не смачне. Ми залишаємо на потім, а потім те потім приходить, ти вже пробуєш геть смак зовсім не той.
Угу. Але не всьому.
І ти думаєш на відео, блін, я казав, що воно так смачно, а зараз пробуєш, ну геть не то.
Ти вже хочеш різати, тобі там надоїли всі розмови. Давай, Аня, ми нарешті попробуємо. То треба було вже більше кусок відрізати?
Да.
Ну, звісно.
А чого воно має розвалитися?
Клас! Я теж боялася, що не розвалиться. Дивися, круто. Мені здається, курочка, яйця це все скріплюють.
Ну, скажімо так, для великої сім'ї краще робити на наше деко подвійну порцію. Пахне, друзі, чесно, кабачком навіть не пахне.
Правда?
Взагалі нема, пропав. Кабачок пропав. Зараз будемо на смак пробувати.
Перше, що мені хочеться сказати, от, ну, от реально нагадує запах піци.
Ну, бо там моцарелла і пармезан.
Ні, ну слухай, нагадує, ну, ти нюхаєш, да, нагадує просто піцу.
І помідор, те, що в піцці є.
Як нібито тобі просто взяли і подали шкільну піцу. Дуже класно все тримається. Скріплено до кучі. М-м.
Походу, не смачно, да.
У мене питання. А де там кабачок?
Чок-чок, кабачок.
Я, друзі, їм сир їм, їм щось таке неймовірне, якесь поєднання м'яска з помідорчиком. Я там не відчуваю кабачка. Ну, от просто кажу чесно, реально кабачка нема. Це там причому шістсот грам кабачка. От тепер ми знаємо, як замаскувати класно кабачок. Боже, як це смачно. Я просто розумію, ця штука, вона, в принципі, в приготуванні повсякденному тільки так має бути. Це і діти будуть їсти, і дорослі. А що треба, це кабачок і фарш, ну, який по-любому у вас є. Тому що фарш постійно є в холодильнику. Ми або фрикадельки, або котлети.
Ми брали не фарш, ми брали філе перемелене, це не фарш.
Ну, дивись, рецепт іде з фаршем. З чого цей фарш? Неважливо.
Важливо.
Ні.
Да.
Ні.
Mm-hmm. Треба сісти. <laughs> Це так погано.
А тепер тобі світить на тебе сонце і тебе погано видно. Помало дуже гаряче, особливо помідор.
Їсиш, от на смак половина схожа на піцу, друга половина схожа на яйце таке з помідором, з тим всім, з овочами, таке, як воно називається.
Омлет?
Омлет, щось чуть-чуть є присмак омлету. І м- ще щось схоже. От якісь три смаки таких, от те, що ми їли три страви, то воно все в одному. Кабачка просто... Кабачка нема. Він розчинився в цьому всьому. Якщо ви хочете накормити дітей кабачками і вони не хочуть його їсти, це супер рецепт, навіть не помітять, що він там є. Але я тобі скажу, що паприку добре, що ми дали. Чи паприку, чи паприку, як воно там правильно.
Ну, можливо, да.
Можна було чуть-чуть більше їй дати навіть.
М. Супер. Період кабачків хоч кожен день. <laughs>
Слухай, треба кабачки зберегти. Друзі, пишіть, як же ж зберегти ті кабачки чим подовше, щоб вони полежали. А вам дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Дуже смачне реально вийшло відео. Якщо не готували, біжіть готуйте на кухню, тому що воно того варте. От просто так, воно того реально варте. І дякуємо всім за перегляд. Зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!